Вітаю всім з Новим роком! Щастя, здоров'я, мирного неба всім українцям нам. Слава Ісусу Христу, Богу слава, слава Україні, слава З С У, які борються за нас. Привіт всім! Сьогодні ми на кукурузі двадцять два двадцять три. От така кукуруза. Погода у нас сонце, вітер, тепло. Така у нас кукуруза, яка пере... перший тур зими перезимувала. Видержала. О. Такі о качани зараз вам покажу. Так воно. Нічого їй не зробилося. Нічого її не зробилось. Такий о качан. Не полягла. Де-не-де одиниці є, щоб лежить на землі, але кукуруза вистояла. Якщо кукуруза вистояла, так і ми вистоїмо. Отакий коротенький огляд кукурузи. От таке. Хтось казав, кукурузу молотить треба буде. Ну так, комусь може і треба молотити. Ми будемо молотити весною. Цих пару день молотили, такі о качанчики є. О. тридцять відсотків вологість. О. Такий качан. Закриті. То його молотить зараз не буде. Там далі в господарстві теж не молочене. От таке. Скільки мене гектарів не важно, а важно, щоб заробити на її. А зібрати ми зберемо. Будемо бачити по, по втратах, будемо бачити по врожайності, по вологісті, по якості зерна. Повірте, мене кукуруза вже не одної зими не з... провірена, яка зимувала кукуруза. Останніх п'ять років кукуруза перезимовує. Тії роки не перезимували, бо багато снігу було.
Ну, така кукуруза, далеко не буду ходити. В другому місці показую, там подумаєте, що я тільки на одному місці. Показував і там на горбочку, і там. Зараз ми з краєчку тут далеко не ходили. Отакі о поломані вершки. Вершки дивіться, аби качан, головне, стояв на місці. Вроді би стоїть качан. Будемо бачити. Тепер зараз вам покажу. Один комен... підписник писав коментарі, що я з кубками роблю. Зараз вам покажу, що я роблю. От це спалене. Отут кубки були. Як там один підписник називав кубки. Ну, це копнитель була соєвої соломи. Ми що молотили? Молотили ми зразу на валки. Ну, соя Г М О, не буду скривати, бо кажуть, що Г М О ми нас не сіють. О, бо заборонено, але всі сіють, всі відкрито. От така невелика маса. Рішили стелити на землю, щоб була, бо немає січкарні. Комбайни його молотили, хто був попередні відоси мої, то там якраз і ми молотили. Е, кубки. Оце ми викинули кубку, як підписник писав, ми його спалили. Після підпалу отак виходить чисте поле. Валків немає, можна легенько заходити і горати чи там дискувати, щоб воно не мішало. Оце ми з кубками таке робили. Ніде ми його не, не скирдували, не продавали, ми його тільки спалювали для полегшення обробіток ґрунту. Так буде сложніше обробіток ґрунту з, е, з цим, з валками. Ну їх палити ми не будемо. О, а в дальньому будемо щось думати за січкарню, чи щось, чи мульчатора, чи що, щоб це є цю саму дану солому, будь на якій культурі, не палить його, і, і щоб воно щось що-небудь, щось, якісь, якісь проценти мідобриво е, верне. Верне хоча б для старта. Ну, бо так воно теж не вихід, це, щоб його палити, чистити. Ну, це ми спалюємо, спалюємо своє добриво. Отакі з кубками. А тепер покажу вам одного підписника за пшеницю. Що сказав, чого пізно сіємо, бо пізно уборка була. Через те і пізно ми сіяли пшеницю. Сіяли ми там, не пам'ятаю, третього чи четвертого цього листопада. Там ми сіяли ту пшеничку, зараз покажу. От така пшениця. На перше січня двадцять два двадцять три.
Рядочки видно, така пшеничка. Ще десь виход, вилазить, сходить. Така пшениця. І через те ми пізно сіяли. Я не думаю, що це пошкодило, що пізно сіяли. Ну, будуть казати, що повезло з погодою і з вологою. Да, ми в град сіяли, вологи хватає тут. В нашому регіоні вологи хватає. Такова пшеничка. Отакий новий рік. Перше відео в цьому році. І так, вибачайте, що не писав, просто сказав словами. Комбайна, да, один писав підписник за комбайна. Класний комбайн. Може й таке. Ремонт йому робити, він заслужив. Тоже таке. Ну, в даний час комбайна ми ниви не будемо продавати. Хоч навіть може, може дасть Бог колись придбати, придбати ми іншого якогось комбайна. Але ми його залишимо. Хто його знає. Трактор поламався, все стоїть. Є ще один трактор, пішов в ход. Один поломаний, другий працює. Так само комбайном. Вічного нічого немає. Навіть людина не вічна. Так само і желізо не вічне. Добро! Будемо закінчувати цей відос. Цьому, перший цьому році від такі відео вам зробив. Вибачайте, щось не так. Хай вам Бог дає всім здоров'я, миру над головою. І на небі, над головою, і на землі. Щоб був мир, спокій, достаток. І щоб ми гордилися самі собою. Всього на краще.